У світі збереглося небагато місць, які мають таку сильну енергетику, як Ангкор, столиця стародавньої Кхмерської імперії. Запрошуємо вас на прогулянку найбільшою храмовою спорудою світу. Місто-храм – так перекладається з кхмерської його назва. І не дивно, адже розміри комплексу становлять близько 200 квадратних кілометрів. В період розквіту імперії це місто було найбільшим у світі. Тут проживало більше мільйона чоловік. Кожний кхмерський король вважав себе рівним богам і не шкодував коштів для будівництва храмів, щоб возвеличити себе та своїх предків. А після смерті його наступник заморожував будівництво і розпочинав своє, власне. Тому кількість храмів на цій території просто вражає. Найбільші і найцікавіші храми комплексу – це Ангкор Ват і Та Пром. Ангкор Ват – найвеличніший з усіх. Якщо поглянути на нього з висоти пташиного польоту, то можна помітити, що він являє собою мініатюрну карту зоряного неба. Храм будувався за втраченою нині технологією зверху донизу. До сьогодні вчені дивуються, якими силами та технологіями будівельники тих часів звели таку громадину всього за 35 років. Я продаю тут черепашки вже 10 років. Технологія приготування дуже проста. На один причеп черепашок близько 1 кілограму перцю чилі. Коштує така металева банка $1. Спробуйте, це дуже смачно. Та немає в світі такої давнини, з якої нащадки не заробляли б грошей. Система збору коштів в Ангкорі має сучасний комп'ютеризований вигляд. Вартість вхідного квитка становить близько $30 США на день. Квитки іменні і містять фотографію власника. Хоча, мабуть, усі європейці для кхмерів на одне лице, як і вони для нас. По території храму ходять контролери, які можуть перевірити ваш квиток у будь-який час.
Ми працюємо над очищенням водойми всією родиною. Гроші нам не платять, але дозволяють забирати рослини і потім продавати на ринку. Заробіток невеликий, але постійний, і дозволяє хоч якось прожити. Камбоджа взагалі дуже бідна країна, але як у всіх країнах Азії, ціни для туристів злітають одразу в 4-5 разів. Вартість 10-хвилинної прогулянки на слоні дорівнює вартості двотижневої оренди авто середнього класу в Європі. Хоча вартість слона тут у десятки разів менша вартості автівки, вже не кажучи про слонячий бензин. Усі будівлі Ангкору зведені без застосування цементу та цвяхів. Кам'яні блоки тримаються за принципом замка. Коли храм реставрують, то блоки знімають і ретельно нумерують, щоб потім усе поставити у правильному порядку. Та Пром – найфантастичніший та найказковіший храм світу. Дикі джунглі панують у цьому місці. Недарма його пейзажі були покладені в основу культового фільму «Лара Крофт. Розкрадачка гробниць». Але навіть сучасні перетворення не можуть зруйнувати атмосферу спокою й вічності, яку сповідують місцеві буддисти та індуїсти багато століть поспіль. Храм зберігає своє обличчя і свої таємниці. Ангкор живе, живе своїм життям, яке не підвласне жодному реформатору.